Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас трошечки розважальний такий випуск. П'ятниця, все ж таки треба відпочити. Я вам просто покажу один цікавий сервіс, який, можливо, вам стане корисним, можливо, хтось не знав, як це все працює, яким чином взагалі ми можемо застосовувати географію. Тут, в принципі, навіть не про якийсь штучний інтелект чи щось по типу такого, просто досить такий цікавий сервіс, який дозволяє порівнювати справжній розмір країни. Впевнений, що всі бачили, ну, в принципі, мабуть, що ось таку карту світу розгорнуту, так, і нібито якби всі звикли до ось таких розмірів країн, але насправді це все не зовсім так. Давайте я вам покажу. Сервіс називається truesize. Просто переходите і ви потрапляєте ось на цю карту. Давайте візьмемо з вами країну. Ну, давайте. Нехай це буде Аргентина. Так, ось вона показує нашу Аргентину. Ось вона показує нам площу в квадратних метрах. Ось, і що ми з нею можемо робити? Ось на карті вона виглядає, ну, так, досить значною, але, ну, не гігантською. Ми можемо цю Аргентину нашу переміщати і дивитися в масштабах, як вона виглядатиме. І якщо ми її наблизимо до Гренландії, то виходить, що в нас, ну ось давайте візьмемо плюс-мінус ось таким чином, то в нас Аргентина виглядатиме як Гренландія. Але якщо ж ми повернемо Аргентину якби на її місце, бачимо, все досить маленька така країна в порівнянні з тим масштабом, який є в Гренландії. Тут ми знову таки можемо побачити, наприклад, давайте візьмемо тепер нашу Канаду. Ось у нас Канада, да? Досить така значна якби площа. Але якщо ми перемістимо її в Африку, в Африку, то вона матиме не такий уже а, значний а, розмір порівняно з тим, яким ми її можемо собі а, уявляти. А, таким чином можемо взагалі дивитися на а, різні взагалі переміщення, що це взагалі таке. Ось давайте, наприклад, візьмемо ще цікавий приклад, який називається Австралія. Ось ми взяли нашу Австралію і перемістимо її кудись, ну, давайте візьмемо в Північну Америку або порівняємо з тією самою Гренландією. Бачимо? Тобто, знову ж таки, по факту у нас Австралія йде набагато-набагато більше, більше, ніж Гренландія, така сама, як плюс-мінус Сполучені Штати. Досить така цікава взагалі, такий цікавий сервіс. На карті вони можуть відрізнятися, тут можна різні країни накладати одну на іншу, порівнювати і робити таку досить цікаву річ. А це сервіс виключно там на погратися або просто для себе зрозуміти, яка може бути, яке викривлення може бути там на картах, так? І, можливо, хтось е, щось зрозуміє якби для себе ще е, додатково. Ось знову ж таки Штати пересуваємо сюди, або е, там сюди, наприклад, і е, можемо подивитися взагалі на різницю в розмірах, які нам завжди показували. Це просто цікавий такий досить сервіс, який ви можете використовувати для себе, показувати там своїм знайомим, просто досліджувати взагалі світ. Це до штучного інтелекту якби немає нічого цікавого. І ще один сервіс хочу вам також, уже раз ми сьогодні заговорили про географію і не зовсім чіпаємо штучний інтелект. У нас трошки такий розслаблений випуск сьогодні. У нас є такий сервіс, мабуть, ви про нього чули, можливо, бачили в TikTok, можливо, бачили в Instagram, на YouTube і тому подібне. Називається GeoGuessr. Яким чином працює у нас цей сервіс? Він у нас переміщає в якусь випадкову локацію в світі, і ми маємо здогадатися, де ми знаходимося. Давайте спробуємо один раз сьогодні подивитися, як воно взагалі працює, і, в принципі, раджу спробувати, як буде вільний час, все ж таки спробувати щось знайти цікаве. Ну, перше, що я хотів би тут показати, це варто орієнтуватися на якісь написи, значки і тому подібне. Давайте перемістимося сюди, подивимося, що у нас тут є. Ось у нас арабські символи, тобто це, скоріш за все, десь Близький Схід. І ось ми тут у нас є карта зараз, ми можемо переміщатися по карті і знаходити тут, ну давайте клацнемо кудись плюс-мінус, плюс-мінус, давайте сюди беремо, спробуємо вгадати. І бачимо, що ми були не так уже і далеко від правди, всього там тисячу кілометрів, це відповідно досить непогано. Якби, окей. А з цим ми розібрались. Починаємо наступний. Так, дивимось тепер тут. Е, так, це у нас що? Е, так, тут надпис уже е, йде інший. Тут що ми можемо подивитися? Це е, щось схоже на Італію. Це щось схоже на Італію. Давайте ще спробуємо трошечки переміститися, подивитися, де ми взагалі знаходимося. Можливо, ми ще щось знайдемо, якісь надписи цікаві. Е, можливо, також бути там, типу, Італія, Франція. Давайте щось ще подивимося, спробуємо тут знайти. Дивимося на різні. У нас тут ми бачимо, є дві хвилинки ще, щоб це все подивитися. Ну, тут, скоріш за все, все-таки це Італія. Давайте перемістимося в Італію і скажемо, що це в нас десь а, Давайте візьмемо умовно Центральна Італія. Ну і знову ми всього лише в ста кілометрах від правди. Продовжуємо наступний раунд, останній на сьогодні. Бачимо, це вже в нас трошки рівень поскладніше. Тут у нас формально є якийсь прапор, але його нормально тут не видно. Це в нас ідуть гори. Що ми можемо подивитися тут? Тут у нас з людьми, в принципі, нічого не зрозуміло. Давайте дивитися, можливо, на написи. Написи в нас тут ідуть ближче до азійських символів, тобто це може бути більше в район Китаю. Давайте подивимося, що в нас ще тут може бути зображено. Давайте трошки ближче. Тут можна пересуватися, як ви бачите, просто клацаєте на карту і можете дивитись. Так, ну це, я думаю, Китай. Це, я думаю, Китай, але тут буде досить складно, насправді, мені сказати, де саме це в нас знаходиться. Давайте натиснемо кудись, ну, умовно, сюди. Подивимось, наскільки ми були далеко від правди. Тисячу кілометрів. Ну так, ми обрали гори, тому якби все окей, логічно. Досить непогано в нас вийшло. Ми можемо дивитися тут, тестувати якби себе і в класичних картах, в різні кампанії проходити. Звичайно, деякі речі у нас платні, щоб всі ці безкоштовні спроби були вільними, але як, скажімо, такий розвага, плюс трошечки розуму і трошечки, скажімо так, цікавості і кмітливості допоможе вам якби трошки покращити, скажімо так, проходження там якогось нудного дня або ще чогось. Можете також погратися в таку штуку, подивитися, дізнатися, наскільки сильно у вас розвинена якби ця історія. Досить класна така штука, безкоштовна, є досить багато речей схожих на неї, тобто є різні варіації і тому подібне, неофіційні, звичайно. Повертаючись до курсу з кібергігієни, неофіційні я вам використовувати не раджу, тому якби використовуйте ось саме цей сайт. Але якщо якби не потребує ніякої там реєстрації або ще щось, можете пробувати заходити на інші портали, де у вас буде нескінченна кількість ось таких можливостей, де ви можете тестувати, якби, розвиватися додатково і використовувати свої вміння, можете, в принципі, разом намагатися якось досліджувати ці всі речі. Досить така цікава штука. Ну і повертаємося до нашого сервісу, тобто truesize. Це в нас просто як для вивчення, для навчання, називаємо це так. Тут ми можемо навіть віддаляти, дивитися на, такі, на декілька карт, так. Можемо тут обрати зовсім уже другу карту, таким чином можемо тестувати взагалі все, що нам якби необхідно, що нам потрібно порівняти. Буває, нам необхідно порівняти якусь площу країн. Ну, давайте, ось, наприклад, візьмемо, може бути, наприклад, така задача, а не прямо вже Досить, скажімо так, часто, але все ж таки може бути задача. Давайте візьмемо трошечки іншу країну, яка не має таких островів. Давайте візьмемо ось, наприклад, Малі. Так, перемістимо її кудись в море. Ну і порівняємо її. Хай буде з Україною, чому ні? Ми зберемо Україну. Ось нашу Україну. Переміщаємо її до нашого Малі в море і бачимо справжні розміри ось України і Малі. Хоча насправді ось у нас є Україна якби найбільша країна Європи. Так, ось можемо ставити сюди і візьмемо сюди умовно Чехію. Чеська Республіка, беремо сюди Чехію, переміщаємо її. Ну і бачимо насправді реальні розміри. Така задача може стояти, наприклад, перед дітьми в школі, перед, на різних уроках географії там і тому подібне. Ось можемо дивитися, наскільки там відрізняється. Ну, ось часто порівнюють нас з Ізраїлем. Так, ось можемо взяти сюди Ізраїль, перемістити сюди до нашого порівняльного, скажімо так, майданчику. Ну і подивитися на розміри порівняно з іншими країнами. Тобто досить така цікава річ, але виключно для того, аби е- вивчити щось, показати щось, порівняти. Досить така класна штука, безкоштовно, взагалі без жодної реєстрації, без нічого, просто беремо собі і налаштовуємо. А ця річ, це більше так іде для навчання, для якихось там, скажімо так, змагань. Реально є змагання по цій штуці, і досить цікаво за ними слідкувати. Справді річ класна, використовуйте і у вільний час можете там також тестувати свої знання з географії. На цьому на сьогодні все. Досить таки у нас лайтовий сьогодні випуск, назвемо його географічний. Трошки зробили невеличку таку перерву з приводу штучного інтелекту, але все ж таки два таких класних досить сервіси, які допоможуть нам покращити своє, називаємо так, свої знання. Тож, зустрінемося в наступному епізоді. Наступний епізод у нас кібергігієна, а потім подивимося на інші інструменти. На той раз уже буде про штучний інтелект. Дякую, до зустрічі!